Чи діють звільнення від податкових штрафів під час воєнного стану? Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і хочу сказати, що відповідь на це питання залежить від того, кого запитати. Ну от, наприклад, якщо ви запитаєте податківців, то за останніми роз'ясненнями у загальнодоступному інформаційному ресурсі карантинний мораторій не працює і штрафи застосовуються по повній програмі. І зміни відбулись з двадцять сьомого травня завдяки пункту шістдесят дев'ять два. Давайте принагідно пригадаємо собі розмір штрафів. Наприклад, за несвоєчасне подання декларації від триста сорок до тисячі двадцять. Там вперше, вдруге, недостовірні відомості в чотири Д Ф, чи не показали щось, що податківці хотіли б у чотири Д Ф, від тисячі двадцять до дві тисячі сорок. Неподання двадцять О П П, триста сорок на підприємця, тисяча двадцять на юридичну особу. Несвоєчасна сплата раніше узгодженого податкового зобов'язання від п'яти до десяти відсотків. Основний аргумент податківців такий. Пункт шістдесят дев'ять два, підпункт десятий розділу двадцятого говорить про те, що у разі до нарахування штрафів за порушення податкового законодавства на підставі перевірок карантинний мораторій не діє. Ви можете самостійно підняти пункт шістдесят дев'ять два, який він, яким він є у редакції з двадцять сьомого травня. І з цього пункту дійсно випливає такий зміст, про який кажуть податківці. Але звертаю увагу, сказано, що у разі порушення податкового законодавства виявлено під час податкових перевірок. А тому я хочу нагадати, що ми самостійно можемо також виправляти помилки. І у разі самостійного виправлення карантинний мораторій ніхто не відміняв. І пункт п'ятдесят два прим один, підрозділ десятий розділу двадцятого звільняє від відповідальності, вчиненої під час карантину. І, відповідно, оскільки карантин продовжений до тридцять першого грудня, то до тридцять першого грудня двадцять другого року. Також хочу нагадати, що карантинний мораторій, який звільняє від штрафів за порушення податкового законодавства, не стосується таких податків, як П Д В, ренти та акцизу. Так було і раніше. То все ж таки, на мою думку, Карантинний мораторій працює, і він стосується порушень податкового законодавства. І у разі самостійного виявлення помилки платником податків та виправлення помилки штрафні санкції застосовуватись не мають. А лише якщо на підставі податкової перевірки виявлено, ось тоді так згода є. Мар'яна Кавин. Побачимось! Колеги, готуйте своє цікаве питання і до зустрічі на квартальному семінарі.